Привіт, я начальник розвідки першого механізованого батальйону третьої окремої штурмової бригади третього армійського корпусу. До повномасштабної війни займався здебільшого менеджментом в транспортній сфері та в ай ті сфері. Сам народився в Києві, в принципі, там все своє життя до початку повномасштабної війни перебував. Перший день я прокинувся о шостій ранку від того, що поблизу мене є аеропорт цивільний, по котрому плотно прилітали ракети. Мене це доволі сильно обурило, що я одразу прийняв рішення, що, в принципі, якщо підхід такий, що вони хочуть стріляти по цивільним об'єктам, значить доведеться їм воювати з цивільними людьми також. Перші два дні, так як в Києві був колапс просто транспортний, все було перекрито, куча людей, Д Р Г-групи, можливо, ходили. Намагався долучитись до Т Р О. Перший же день спостерігав, як вони прийняли бій, невідомо з ким. <laughs> Поняв, що в Т Р О я не піду. <laughs> От, тому що вони втікли при першому ж контакті. Потім я пішов по військовим частинам найближчим військкоматам, на що мені сказали, нам ніхто не потрібен. Я був не сам, у нас була доволі велика група моїх друзів. Хтось уже після того опустив руки, пішов далі займатися тим, що займався на цивільці. Але я поняв, що ну, мене такий варіант не влаштовує, я все-таки знайду, де мене візьмуть. У мене був друг, я знав, що на той момент він мав ще до війни виїжджати в цей період часу на бойові задачі, не дуже легально. Та я знав, що він знаходиться в одному з підрозділів, котрого вже нема. Я його набрав, запитав, чи він вже долучився, чи він перебуває в Києві. Він сказав, так, я долучився. Чи запитав, чи у них взагалі є місця. Він сказав, що під мене знайдуть. А я прийшов, там вже був інший підрозділ, не той, про котрий я знав. Відповідно, це був вже третій день повномасштабної війни. Перші два дня я ходив, шукав, <laughs> де б знайти місце. Мені, в принципі, одразу видали зброю, ну і отак у мене почалась київська кампанія. Да, це, в принципі, був С С О «Азов Київ». А, долучився я тоді до другого батальйону. Конкретно на Київщині участі в боях не приймав, мене якось рукою обводило, хоча дуже хотілося. Було декілька операцій, але вони безконтактно пройшли, без втрат, доволі успішних операцій по захопленню техніки. Так що київську кампанію, так як інструкторів у нас критично не хватало, так як просто з нікуди намалювався цілий полк людей, доводилось їх шукати. Ми, в принципі, проводили багато часу в навчаннях. Я був на той момент солдатом-гранатометником. Перші бойові я зустрів уже на Запоріжжі, безпосередньо біля населеного пункту Зелене Поле. Перший бойовий у нас заключався в тому, що мій взвод, у нас було сорок чотири людини в взводі, була поставлена задача під нос боєкомплекту, одне відділення має, мало снабдити боєкомплектом ротний опорний пункт в населеному пункті Зелене Поле, тому що вони були фактично на той момент напівоточені. Два інших відділення мали зайти по болоту з ер пе ге і А Т чотири наблизитись до ангару і знищити ворожий танк. Відповідно, до моменту виїзду почали відбуватися якісь події. Командир взводу, він кудись уїхав, замком взводу також уїхав. На той момент мене вже призначили командиром відділення. Перший бойовий, в принципі, я командиром відділення зустрів. Відповідно, чесно кажучи, я мало розумів, що нам треба робити, бо задача вже поступово мінялась. Вже танків там не було, вже щось там напівоточення вже наче перейшло в оточення, щось там треба було відбувати. Кінцевий варіант задачі, який я почув, це була висадка в якомусь лісовому масиві. Відповідно, ні планшетів, ні карт у нас не було. З цього лісового масиву мали якось вибратися, дістатись до населеного пункту і там уже по місцю, по місцю розбирати ситуацію. По факту, так як бронетехніки і подібного у нас тоді не було, було, в принципі, це такі повстанські групи з калашматами, ер пе ге, А Т чотири, матадорами. Енлав у нас ще один був, до речі. Ми рухалися автомобільною колоною, близько десяти одиниць техніки у нас було по полям вночі. В принципі, в колективі було декілька атошників, але вже той досвід був не дуже актуальний. Ніхто не знав конкретно, що треба робити з тою ж технікою, щоб забезпечити її нормальну прохідність до точки висадки. У нас ми зустріли перші проблеми з тим, що у нас стопи були не заклеєні. І вони нас дуже сильно виявляли під час руху по полям і по посадкам на під'їзді до населеного пункту. Відповідно, ці стопи під час маршруту попали під обстріл града, а потім сто двадцятки. Було прийнято рішення зупинити колону, вибити нахуй всі, всі лампочки, що взагалі є в машинах. На що потім наш зампотех велике дякую нам сказав. Доїхали ми з проблемами, у нас була втрата декількох одиниць техніки, машин, тому ми пересаджувались періодично з машини в машину. Основний спринтер грузовий у нас теж було втрачено під час під'їзду. По факту я добирався вже в грузовому вітьку, не розуміючи, куди ми взагалі їдемо, яка місцевість мене оточує. Поки ми доїхали, вже настала ніч. Коли відкрились двері, я подивився і зрозумів, що ми не в лісовому масиві, а в якомусь промзоні, по котрій конкретно в цей момент працював град. Ну, в общем, ми втягнулися в підвал. І після того вже була поставлена кінцева задача по штурмовим діям взводом по полю <laughs> ангара, тільки вже без танка, а з піхотою. Задачу ми виконали, піхота ворожої там не оказалась. Після того ми, нам була команда почати формувати опорник в тому місці, де ми закріпились. На, за, в принципі, за все, весь час перебування мене в піхоті саме ефективна задача, ну, в плані ефективності нашого взвода. За день ми підбили один танк, взяли в полон двох танкістів, знищили піхотну групу з п'яти осіб, після котрої, як нам потім стало відомо, була відправлена якась спецгрупа ще з п'яти осіб, котру ми також знищили. Але після того ми явно видали власні позиції, так як закопатись часу не було, по нам почали працювати всі можливі засоби від градів до авіації. Нам дали команду відтягнутися назад в населений пункт. У нас з групи, до речі, При таких показниках жодного двохсотого не було. Було там пару серйозних триста з кульовими пораненнями в шию, плечі, руки. Ну і пару уламкових, бо пацанам прийшло ер пе ге кумулятивне в метрі від нашої одної з засідок. В принципі, я був дуже здивований, що у нас так все добре пройшло, тому що бойового досвіду фактично ні у кого не було. Але при тому ми, в принципі, задачу той виконали, взяли полонених, підбили танк. В третій штурмовій опинився я, відповідно, з ес ес о Азов Києва. Піхоти до кінця літа двадцять другого року я опинився в саперному взводі при полку. Там я був сержантом взвода. Відповідно, провів там ще десь півтора-два місяці бойових, але як у нас бойові були вже, ну, не такі, як в піхоті, я їх не сильно так вважаю бойовими. Полк розгортається в третю окрему штурмову, тому що там не тільки наш полк був. І е, цей взвод розгортається в групу інженерного забезпечення. Я стаю сержантом саперної роти. В принципі, після розгортання в третю окрему штурмову бригаду у нас було навчання там десь два чи три місяці. На перший Бахмут я не поїхав, у нас поїхала тільки частина роти. А Бахмутську кампанію, відповідно, я зустрів на посаді сержанта саперної роти. З роти у нас там було, здається, близько вісімдесяти шести осіб. З них було, якщо не брати управління конкретно роти, тільки шість осіб з бойовим досвідом. Мною і командиром роти було прийнято рішення, що всі саперні групи, хто заходив в сектор, будуть супроваджуватись мною або іншими людьми з бойовим досвідом, тому що неслась грязь, не було зрозуміло. Ну, людям без бойового досвіду вони точно би по місцю погано зорієнтувалися і понесли б втрати. Відповідно, маршрути заходу, Кліщеївку, там, до розвідки, завод піхоти і так далі, комунікації з розвідкою бригади, ми, в принципі, цим і займалися. Так я провів приблизно півтора місяці. В подальшому у мене були з управлінням тоді деякі непогодження, просто, ну, у нас погляд на війну різнився. Ми сіли, поспілкувались по-людськи, на що мені сказали, що мене, в принципі, якщо є якийсь інший підрозділ, котрий більш мені притаманний до ставлення до війни, типу я можу туди перейти. Я подякував, почав шукати, куди мене можуть забрати. Планував йти в перше механізоване, бо нам були там знайомі, я знав, що там дуже чітке управління, дуже висока дисципліна в підрозділі. Сподобались ті відгуки, котрі я почув. У мене було в планах, що, в принципі, я там стану командиром відділення і піду вже раніше відомі посадки. Прийшов на співбесіду, поспілкувавшись, мені сказали, що зараз потребуються в батальйоні люди, котрі розуміються в картах, а так як займалися конкретно саперною справою, ми з картами дуже плотно були пов'язані маршрути, мінування і так далі. Мені сказали, що на найближчий час мене бачать в секції ес два батальйона, от, а там подивляться. Там я дуже довгий період часу і перебував. Десь вісім місяців тому так сталося, що звільнилась посада у нас начальника розвідки батальйона. У мене було достатньо досвіду, бажання і мотивації. Мені запропонували цю посаду, я, в принципі, з задоволенням погодився. Розумів, що, це, що я вписуюсь в постійний потік інформації і кучу головняка, але я себе тут бачив. Принесло дуже багато здивувань, скажімо так, тому що ми не знали точно, куди будемо їхати заздалегідь, але у нас було уявлення, що нас вкинуть в якийсь жорсткий напрямок, і ми розуміли, що це було, буде, скоріш за все, Авдіївська кампанія. Тому ми почали відслідковувати ще під час відновлення нашого підрозділу те, що відбувається на тій ділянці. Нічого там дивного ми не спостерігали. Звичайні штурмові дії двоєчками, четверками. Ну, там періодично якась техніка каталась, але якихось серйозних дій ну, нами довгий період часу не було помічено. Під час нашого переміщення я не бачив обстановку десь добу. Коли я приїхав і побачив роту піхоти по полю, я був вкрай здивований, що отак от за добу помінялася взагалі тенденція розвитку подій в Авдіївці. Відповідно до, до тих рот додалась постійний рух техніки, моста Б, котра виїжджає на вогневу позицію в трьох кілометрах від Л Б З на той момент. В плані розвідки Авдіївська кампанія – це був повний хаос, куча інформації, купа підрозділів, противник, котрий взагалі не жалкував власних сил, знищував їх просто, ну, отак от полями. В полях в перший же день я бачив, як було вбито взвод перший, котрий йшов по полю. Вони просто йшли колоною. По ньому було декілька прямих влучань касетними боєприпасами сто п'ятдесят п'ять. Взвод там і лишився. В плані піхоти мені перші дні дуже хотілося потрапити саме в Авдіївку, тому що я бачив, що противник чомусь не вів серйозного вогневого ураження. Вся перші там два дні проходили скоріше на сі к'ю бі, стріли, стрілецькі зброї. Тянуло, тянуло назад, туди в піхоту потрапити, але розумів, що потрібні руки в розвідці. В принципі, через три дні ситуація вже кардинально змінилася, мене стало трошки менше тягнути туди, тому що противник підтягнув артилерійські засоби, почав масове знищення Авдіївки, в тому числі і просто нереальними кількостями кабів, фабів і тому подібного. По харківській кампанії це так зване наше відновлення. Перше, у нас було занадто мало часу на переміщення. Переміщення батальйону або бригади наразі це дуже важкий процес, тому що це не як там двадцять років тому, коли там весь батальйон, то, в принципі, вміщається там в крази, Б М П, М Т Л Б, Б Т Р і заїжджає. Зараз дуже багато технологічного обладнання, котре потребує місць фури, машини. Наразі штатка вже, в принципі, набагато ширша, тому що, наприклад, ті ж самі роти безпілотних систем, Н Р К, от, і вони займають багато місця. На переміщення було критично мало часу. Коли ми сюди заїхали, ми були здивовані ділянкою, яку нам виділили, бо вона була нереально широкою, ну, набагато більше, ніж по доктрині полагається батальйону. В принципі, перші півтора-два місяці у нас, можна сказати, це було відновлення, тому що бойових дій тут як такових не проходило. Що піхота була здивована тим, що після Авдіївки на контрасті вона заїжджає, тут на позиціях можна шашлики було жарити, корови гуляли. Але через два місяці все кардинально змінилось і почались штурмові дії в смузі батальйону. Це в кількості десь по взводу в день Реально місцями навіть було більше. Рекордні дні у нас підтвердженими було близько шістдесяти двохсотих трьохсотих противників в смузі батальйону. Відповідно, це ну, два взвода знищено. По Харкову, що ще можу сказати, рельєф на Запоріжжі, в Донецькій області він значно простіший. На Запоріжжі він взагалі простий. Харківська область, вона важка. Треба враховувати місцевість, рельєф як може сильно допомагати, так може сильно і ускладнювати життя. По противнику тут уже дуже багато перебито ворога. В принципі, вони не припиняють зусиль просувань про перерізання наших логістичних маршрутів, про просочування в наші бойові порядки. В цілому, наразі, я думаю, що на всіх доступних джерелах видно, як бригада, в тому числі і наш батальйон, вже більше року тут доволі статично утримує ділянку ел бе зе. В принципі, я думаю, що цей показник, в тому числі і нашої роботи. Стосовно роботи начальника розвідки в межах батальйона, здебільшого вона пов'язана з організацією, взаємодією різних служб, таких як радіоелектронна розвідка, спостереження, взаємодія з іншими підрозділами, такими ж начальниками розвідок. Наразі війна технологічно дуже швидко розвивається, занадто. Певно, кожні чотири-п'ять місяців можна відслідковувати значні зміни по поводженню противника в тому числі. Раніше, ще півтора року тому, вони ніяк не займалися своєю безпекою власного простору інформативного. Наразі ситуація доволі сильно ускладнюється. Відповідно, потребується більше зусиль на вскриття деяких джерел. Окрім того, у противника за крайній рік доволі сильно розвинулися системи Бе Пе Ел А, як спостереження, так і ураження. Відповідно, їх треба знаходити і уражувати. Знаходяться вони не так уж і просто, тому що ті ж самі БПЛАшники ворога так само цінують життя, як і ми. Відповідно, маскування, якісь демаскуючі ознаки вони доволі якісно маскують. В цілому у противника, та це під час всього періоду війни можна зазначити, що вони доволі якісно працюють по інженерці і по маскуванню. Відповідно, ми теж намагаємось підтримувати високий рівень інженерки, тому що це безпосередньо впливає на виживання наших пацанів. От. В принципі, наша бригада це хороший приклад того, як розвивається сержантська школа, тому що за інженерку саме сержант і може не то, що відповідати, він її має контролювати, має мотивувати. Да, командир роти буде розкачувати сержанта, щоб той це робив, а сержант вже конкретно контролює по місцю, він комунікує з піхотинцями, котрі не хочуть копати, котрі можуть, наприклад, не розуміти те, що це може зберегти, якщо не йому життя, якщо тихо на ділянці, то післязавтра буде не тихо, на ділянці буде інша людина або інший підрозділ, а укриття може не, не бути. От, тому копатись треба завжди. Я це в піхоті прекрасно розумів, і коли був сержантом взвода, і задавбував все, всіх, і активно приймав участь, в принципі, в копці. Та тут, я думаю, у всіх мотивація одна і та сама. По-перше, питання таке задавати мені, я думаю, що не так коректно, як піхотинцю, тому що якщо б я був четвертий рік в піхоті, певно, я б тобі щось жорстко відповів на цю тему. От, так як я в більш-менш спокійних місцях працюю, так би мовити, то якихось там проблем з мотивацією або з психологічним станом не спостерігається. А так у всіх, я думаю, мотивація одна і та сама. Ми всі прекрасно розуміємо, що якщо ми зараз просто знімемося і вийдемо, поїдемо додому відпочивати, то цей дом його або не стане, або просто до тебе прийде людина, не людина, тварина зі зброєю в твої двері, от, зґвалтує твою жінку, вб'є твою дитину, от, забере твою машину, будинок, ну а ти поїдеш кудись там на Сибір копати шахту. Да, у мене от є хороший приклад, у мене друг, це якраз з цієї групи, на з котрої ми спочатку ходили, шукали, збрився, так би мовити, бо щось йому там не подобалося, не влаштовувало. Він нещодавно приєднався конкретно до нашого батальйону. З якої це причини? З тої, що йому просто прийшла повістка, він не став переховуватися, я думаю, тому він би і не був би мені другом, якщо б він почав переховуватись. От. Ну і долучився до сил. Що можу сказати людям? людям? Та все доволі просто. У нас під час такої динамічної війни постійно потребуються різного роду спеціалісти. Якщо ми будемо відставати хоча б в якійсь з галузей війни, воно все більше і більше буде впливати в тому числі і на цивільне населення. До прикладу, ті ж групи П В О і шахеди, та ж розвідка, якщо ми її не будемо проводити, як не будемо розуміти, де який ворог, що він збирається робити, то будуть прориви по фронту, будуть проблеми зі спостереженням. В принципі, висновок той самий, будуть знову ж таки прориви по, по фронту, будуть люди в полон потрапляти, будуть оточення. Ну, відповідно, все, все буде наближуватись все ближче і ближче до вас додому, чого б взагалі не хотілося. І також додам до цього, вже занадто багато смертей, смертей з нашої сторони відбулось, багато дуже хороших друзів і людей загинуло. І так просто спускати це, я вважаю, що ми не можемо. Навіть у випадку якихось пауз в плані війни треба залучати ще більше і більше людей, і ситуацію цю так просто відпускати не можна. Є і страшна, і смішна ситуація. Це було на Запорізькому. Ну, взагалі, в принципі, всякі такі динамічні події відбуваються саме коли ти знаходишся в піхоті. У тебе під час контактів, обстрілів дуже серйозні, серйозно піднімається гормональна система, і у тебе такі події дуже сильно запам'ятовуються. У когось там прискорюється час, у когось привільнюється. Так от, під час заводу свого взвода на передовій позиції я йшов в першій тройці, зайшов, поспілкувалися з взводом, котрим будемо змі- міняти. Попросив, щоб вони поки що не збирались, тому що у нас ще багато майна треба затягнути. От, і плюс основна група моя ще була далеко від району оборони взвода. Ми, повертаючись, логістика там була відкрита по полю через балочку, але тебе дуже би хорошо було видно. На той час активність дій була далеко не така, як зараз, тим паче на цьому напрямку. От, під час пересування по полю я почув постріл, схожий на С П Г, котрий пролетів над головою, там, певно, п'ять-сім метрів висоти наді мною. І попав в район базування нашого С П Г. Я, в принципі, подумав, що це звичайний бій СПГшників, бо тоді на Запорізькому напрямку це було взагалі нормою, кожен ранок у нас перестрілка відбувалась. От, ну, якось не звернув на це увагу, і ми в групі з трьох осіб продовжили свій рух. Ідемо, ідемо, і чую другий постріл, котрий відбувся занадто швидко, як для С П Г, і котрий вже прийшов не в район базування нашого С П Г, а поближче до нас. Ми прискорились, відбувся одразу другий постріл. Коротше, нас всі чотириста метрів провела беха копійка чіткими влучаннями в двох-трьох метрах від групи. Ми рухались У нас був такий короткий спринт, ми, ти робиш п'ять-шість кроків, чуєш підльот снаряда, упав, розрив, піднявся, знову там п'ять-шість кроків, знову прильот, ти упав. Ми таким чином докатились до лісосмуги. Кожен раз, коли я падав, це кругом було просто купа дима, пилі. Кожен раз я питав, чи всі цілі, бо я першим в цій групі біг. Кожен раз мені відповідали: так, біжимо далі. І кожен раз я думав, якого хера я ще не триста? Ну, я не хотів бути триста, але просто настільки це близько лягало, що ну, в мене кожен раз виникало питання, чому, ну, чому досі де уламки? Чого воно не летить? І, ну, типу, це було, я не скажу, що мені було страшно тоді, але ця історія дуже запам'яталась. От, з групою ми тоді добігли, добігли до свого основного, основної групи взвода. Вони були теж дуже сильно здивовані, що нас зустріла Б М П в полі. З тою бехою наразі на той час ми нічого так і не змогли зробити. Вона уїхала, ну, тоді ми, в принципі, в полі втягнулись.